Вітаю! На транспортному факультеті Запорізька політехніка відкриває набір на спеціальність 272 авіаційний транспорт. Тож, якщо ти мрієш про небо і тебе цікавить все, що з ним пов'язано, ми запрошуємо тебе до нас на навчання. І тільки уяви, ти будеш управляти літаком або вертольотом. Ну це ж класно звучить. Ще ти зможеш стати зовнішнім оператором безпілотного авіаційного комплексу БПАК. Проте для цього потрібно буде набратись досвіду, наприклад, працюючи членом зовнішнього екіпажу. Ти також легко впораєшся з підрядними роботами на сільськогосподарських угіддях, моніторингом та обробленням сільськогосподарських культур, станеш активним учасником картографічних заходів і навіть зможеш опанувати рекламну відео та фотозйомку. Ну а далі ще цікавіше – професія бортмеханіка. Саме ти контролюватимеш, чи безпечно підіймати повітряне судно у повітря. Але пам'ятай, велика сила – це велика відповідальність. Ну а також, звичайно, ти зможеш стати диспетчером в аеропорту або бортпровідником в авіакомпаніях України та всього світу. Так, звичайно, це дуже складна та цікава професія, для якої потрібна ретельна та якісна підготовка. І саме професіонали з Національного університету «Запорізька політехніка» зможуть тебе навчити та стануть вірними помічниками в підкоренні неба. З нами відбуваються найзаповітніші мрії. Ну і наостанок, всі наші соціальні мережі знаходяться в описі під відео. Заходьте, дивіться, долучайтесь, підписуйтесь на канал та ставте вподобайки.